Вітаю всіх на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як користуватись фьючерсними ботами на біржі Bybit. Я от декілька днів експериментував і є вже в мене деякий результат. Тобто я розкажу якби свій досвід, поділюсь з вами тою інформацією, яку сам отримав, і зробимо висновок, чи є сенс користуватися цими ботами, чи ні, які в них є переваги, які в них є недоліки. Що стосується цього бота, експеримент був вдалий. Я шортив монету TVT і заробив цей міні-бот 230 доларів за 3 дні, можна сказати. Ось бачите. Ну, тут бачите, яка інформація є. Ну, в принципі, сама основна інформація — це те, що прибуток склав 230 доларів з інвестованих мною тисячі. Тобто вклав я 1000, отримав 1000 плюс 230. Прибуток, ну, непоганий, да? Але тут якби в цьому боті криється дуже багато всяких але. Ну, давайте тепер розберемося, як включити цього бота і які але в ньому можуть критися. Що таке взагалі цей бот? Ну, це якби програма, яка розкидує ордера замість вас. Давайте я зараз все зроблю, тобто запущу ще одного бота, і ви ну, побачите це все на практиці. Тобто ми не такого невеликого бота зробимо на 200 доларів. Нижню ціну ми пишемо, ну, можна її звідси взяти, а воно не копіюється. Давайте ми впишемо самі. Нижню ціну візьмемо 2, верхню ціну візьмемо 2.4. Що таке верхня ціна, тобто ціновий діапазон? Я думаю, ви розумієте, це цей діапазон, в якому бот розставить наш ордер. Ну, давайте ми зараз все зробимо, ви все побачите. Вибираємо, наприклад, 10 ордерів, тобто оця наша сума, вона розіб'ється на 10 ордерів. Ось скільки ми там? 200. Отак от. Ну, це воно показує, як воно буде виглядати. Ось. Прибуток з одної угоди буде ось такий. От. Ну, давайте зараз натиснемо, створити сітку, підтвердити. Так, бот ось у нас створився. І автоматично він розставив ордера. Нам їх тут не видно, але вони є. Давайте глянемо в деталі. Позиції. Ось всі позиції, які створив бот. Їх 10 штук, як ми і задавали йому. І ось в цьому ціновому діапазоні він тепер буде торгувати. Якщо ціна буде рости, тобто він буде відкривати якусь позицію, ну, тобто шортити.
Потім ціна падає, він закриває позицію. Вона знову росте, він ще відкриває. Якщо ціна довго росте, він відкриває декілька позицій, потім, наприклад, ціна падає, він поступово їх закриває. А якщо ціна виходить за ці от рамки, за 2,2, за 2,4 і за 2, то бот просто чекає. Тобто далі він вже не шортить після 2,4, він просто чекає, поки ціна повернеться нижче, і потім він почне поступово закривати ваш ордер. А в цьому боті, так як і без боту, є ціна ліквідації. Тобто бот — це не панацея від всіх ваших там невдач на ф'ючерсах. Насправді я б не радив користуватись ботом, я про нього знімаю відео, сам он покористувався, вроді заробив. Але просто я заробив тому, що я розумів, що рано чи пізно ціна цього активу буде падати. І в мене був якби запас маржі, щоб пересидіти, ну, мінус. Мінуса, в принципі, в мене і не було. Бот потрошки торгував, він там виконав десь 20 угод. Ось тут він торгував, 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 і потім ціна ввалилась, і бот закрився в плюс. Тому я на цьому заробив. Зараз я його зупиню. Так. О. Ще, бачите, і в мінус зупинив. Ну, але це не важливо. Чому біржі багато блогерів рекламують цих ботів? Я думаю, ви зрозуміли чому. Тому що цей бот, він розставляє кучу ордерів. Ну, за весь час у мене було 24 угоди, і прибутковість з однієї угоди було десь там 5% мінус комісія. А от прибуткова сітка ось така от була. І кожен раз я платив комісію з цих угод. Тобто бот, він якби постійно онлайн, да, на відміну від людини, і може торгувати постійно, тобто 24 години на добу. І за цей час він може там кучу угод зробити. Біржі, в принципі, все одно в плюс він там робить, в мінус, там, хоч в ноль ганяє. А головне те, що з кожної угоди ви платите комісію. А на фьючерсах комісія є, ніхто її тут не відміняв, тобто на споті зараз нема комісії. От там можна користуватись ботом, наприклад, для того, щоб торгувати біткоїном. Про це я теж скоро зніму відео. Зараз у мене там другого бота я запустив, тобто експериментую, як буде в мене якийсь результат, я, звичайно, запишу відео про це. Чи зручно це, чи незручно користуватись ботом, я б сказав, що в деяких ситуаціях він буде корисний, в тих ситуаціях, коли ви дійсно розумієте, що ціна буде йти в якусь там конкретну сторону, тоді можна розкинути сітку на бота і чекати, поки ціна туди піде. Ну, як я тут і зробив. Але такі випадки, вони бувають, ну, не часто. Ну, якщо зараз там відкрити і криптовалюти всі і шукати якусь монету, яка дійсно там може повторити цей сценарій, я не знайду. Я от хотів запустити на якійсь іншій монеті перед тим, як записувати відео, я вибирав хвилин 20. Я не знайшов жодну криптовалюту, яка б там з упевненістю хоча б 70% дала б мені якийсь там позитивний результат. Тому я от бота запустив і закрив, щоб якби не пішов він не в ту сторону. Якщо ви дійсно розумієте, що якийсь актив повинен скоро піти вниз чи вгору, є сенс запускати цього бота. Але не забувайте, що цей бот — це такий ж самий ризик, як той ризик, що ви торгуєте просто без бота. Ну, в ручному режимі відкриваєте, закриваєте угоди. Бот він трошки полегшує це все, але в той же час ви якби не відчуваєте тієї небезпеки, я б так сказав. Ну, це якби мій досвід користування цим ботом. Якби, знаєте, відповідальність якусь не несете. Бот сам все робить, ви просто йому задали ці от координати, так скажемо, він пішов працювати. Чи буду я сам користуватись цим ботом в майбутньому чи ні? Скоріш за все, не буду, тому що мені, ну, не дуже мені це сподобалось. Простіше, якби більш цікаво торгувати в ручному режимі. Можливо, бо для мене трейдинг — це хобі, і мені якби хочеться отримувати якесь задоволення від трейдингу. Користуючись ботом, ніякого задоволення якось нема. Воно, знаєте, ну, тобто ти нічого не приймаєш рішення і, ну, не цікаво. Можливо, при деяких обставинах можна їм користуватись, тобто, от, як я вже розказував, якщо ви бачите дійсно якесь направлення криптовалюти і хочете додатково заробити не тільки на цьому там падінні, наприклад, а ще й на цій волатильності, яка буде перед падінням по-любому, то є сенс. Наприклад, на цій волатильності я заробив десь 40% прибутку, а все інше вже на падінні. Тобто з 200 доларів я заробив десь 80 доларів на тому, що бот просто торгував, а потім все впало і я закрив. Ну, так, така от ситуація. Тому, якщо у вас є бажання скористатися цим ботом, я раджу спробувати, щоб ви розуміли, що це таке. Але не закидуйте в бота велику суму ваших грошей. Краще спробувати з дуже маленькою сумою, щоб там ви не наробили якихось помилок. Бо, бачите, тут якби не одну кнопку треба нажимати шорт чи лонг, а треба ще заповнювати. Тому є ймовірність зробити щось не так. В підсумку я можу сказати, що боти дуже класна штука для самої біржі. Чому? Тому що вона дає можливість біржі постійно заробляти на комісіях. Ну, дуже крута штука для бірж, бо людина не може сидіти 24 часа в сутки торгувати, а бот може. Тобто він користується вашими грошима, а комісія йде біржі. Дуже крута штука для бірж. Що це дає для людини? По факту, якщо ви займаєтесь якимось скальпінгом, можливо, це вам облегчить вашу діяльність, не треба буде сидіти стільки біля компа.
Треба розуміти, що бот, він якби не буде торгувати краще вас, бо по факту алгоритм дії задаєте боту ви. І як ви його налаштуєте, так він і буде торгувати. Якщо ви його налаштуєте неправильно, ну, наприклад, на шорт, а все піде вгору, то нема різниці, бот зайшов в угоду чи ви зайшли, ви все одно втратите, якщо не вгадаєте ціну. Тобто, як і на звичайних фьючерсах. Ну, ось такі вони, ці боти. Користуватись ним чи ні, це вже ваші справи. Всім дякую і успішних угод.